Всім привіт! Сьогодні 29 жовтня 2022 рік, Київська область. Сьогодні вже прийшов час, як я вважаю, зняти хурму, яка називається Брейсе, Брейсе 2. Це американський сорт. Хурма щеплена на віргінку. Придбала я цей саджанець у Віктора Передерія. Він в мене 2 роки вже росте в контейнері. Коли я отримала саджанці, то був такий час, що вже дуже було холодно, і декілька саджанців я висадила в відкритий ґрунт, а два саджанця, от бачите, вже облетіло листя в мене з хурми Божий дар. Це теж от від Віктора. О, сьогодні у нас так гучно гримить, аж будівлі всі трясуться. Ось. І один рік ці два саджанця добре, добре розрослися, наросла корнєва, крона. Отак прийшлось мені наростити контейнер, бо в мене такого розміру контейнерів не було. А корінь дуже довгий у віргінки. Ось бачите. Зараз там коріння вже розрослося так, що там треба, я палку оцю ледве встромила підпору. Ось. А весною я планувала висадити відкритий ґрунт ці обидва саджанця, але ж почалася війна. Я ніяк не змогла приїхати з Києва сюди, в село, і пропустила усі терміни посадки. Але ж, на відміну від Божого дара, який навіть не цвів, Брейсе процвіла і зав'язала плоди без опилювача, бо в мене Поруч квітли Персімон і Джиро. Вони, вважаю, що не могли запилити Брейсе. Брейсе має переважну кількість жіночих квітів, як і Божий дар. Ну і, мабуть, вона сама себе добре запилила. Плодів було 6. Один десь подівся. Спочатку їх було дуже багато. Спочатку. Я вже не пам'ятаю, скільки я нарахувала, ну, більш 25, 20, ну, щось таке. Ну, потім вони відпадали, відпадали з часом. І ось залишилося, вже такі були збільшені 6. Один, вже, кажу, десь подівся, хтось його збив, мабуть. Збив да заховав тихенько, як все в мене тут відбувається весь час. Щоб я не сварилася, <laughs> мабуть. Ну, 5 залишилось. І як я їх так трогаю, вони вже трошки м'якенькі. Адже я їх покладу з яблуками на декілька днів, мабуть, пару днів буде і вистачить для цього, побачимо. Тобто зараз я їх зніму, оцей, мабуть, ще залишу. Він трошки в затінку був, і тому забарвлення таке в нього ще не помаранчеве. Ще такий трошки жовтувато-зеленуватий, як недозрілий помідор. <laughs> Ось, а ну, ця теж. Оці, мабуть, я дві штучки залишу поки що, а три зніму і через декілька час я зніму вам дегустацію, розкажу, як вона на смак, зважу її. Вона така доволі таки нормального розміру, більше, ніж моя віргінка крупноплідна. А за смаком побачимо. Всім привіт! Сьогодні 2 листопада вже. Сьогодні продовжимо знімати про хурму Брейсе відео. Трохи <laughs> я захворіла трохи, ніс закладений, але ж знімати ж треба, бо я вже її поклала на дозарювання і чекала-чекала, але ж <laughs> голос не став кращий. Ну, що, треба ж зняти. Так, зараз ми зважимо. Це Брейсе. Вона, поки лежала з яблуками, трохи потемніла.
43,5, 45,8. Ну, щось таке. Так, для порівняння я ще зняла все ж таки росіянку. Вона вже почала в'ялитися на гілках. 30 грамів десь так вона і є. І ще зняла свою віргінку крупноплідну. Як я вже казала в попередніх відео, що в цьому році вона досить крупна. 35 грамів. Важче, ніж росіянка. Але ж в неї кісточок багато, бо я вже її пробувала. Зараз розріжемо і спробуємо. Дуже мене, ну, росіянку я вже знаю, яка вона на смак. Віргінку свою теж знаю вже не перший рік, але ж мене дуже цікавить брейси. Зараз розріжу. Отака вона в розрізі. Ну, непогана. Краще в неї колір більш такий рижий, рудий, ніж у віргінки, але не такий красивий, як росіянка. Але зараз спробуємо. Все ж таки вона ближче до віргінки. Але, що приємно, кісточок немає. Ну, росіянка. Одна тут така рахітна костяшка. Росіянка дуже солодка, дуже солодка. І вона більш все ж таки, от вона більш хурма, така звичайна. Ось. А брейса все ж таки більш вона схожа на віргінку. Угу. Трохи солодша, ніж віргінка. І кісточок немає. Оце приємно. Морозів сильних не боїться, як пишуть. Ну і розмір непоганий, досить непоганий.
Але ж вона менш солодка. Може, тому що вона в контейнері росла. Але ж все ж таки присмак в неї. Вона не терпкості немає ніде. Росіянка, то й понятно. А брейси терпкості немає, і у віргінки теж. Але ж віргінка, я ж кажу, там кісточок, тьма, тьма. І коли поки її з'їш, то вже нічого не хочеш. Але ж у цьому році, бачите, крупна доволі таки. Так що брейси, відверто кажучи, якщо б я обирала, то я б, звісно, вибрала б Дар Софіївки, ту ж Сосновську, ту ж Росіянку, бо вона краще, ніж віргінка крупноплідна, і ніж там в мене клон теж така дрібна є, і кісточок повно. Вона краще, але ж все ж таки поки що вона не дотягує до того ідеалу, який хотілося б побачити. Отак от. Отакий підсумок. А ви вже робіть висновки самі. До побачення.